Казка про братика Опосума. Якось уночі завітав братик Опосум до братика єнота. Скуштували вони вдвох велику миску тушкованої моркви, а потім пішли погуляти, подивитися, як поживають сусіди. Братик єнот усе під тюбцем та під тюбцем. Братик опосум під скоком та під стрибом. Опосум донесхочу наївся фініків, а єнот наковтався жаб і пуголовків. Гуляли вони, гуляли. Раптом чують, десь у лісі бреше собака. Раптом він кинеться на нас, братику опосуме. Що ми будемо робити? Запитав єнот. Опосум тільки посміхнувся. Ну, то я вже не дам тебе образити, братику єноте. А ти що робитимеш? Хто? Я? Сказав єнот. Нехай тільки сунеться, усі ребра переламаю. А собака побачив їх і не став дарма витрачати час. Навіть не привітався, прямо кинувся на них, та й усе. Братик опосум тієї ж хвилини вишкірився, рота до вух і перекинувся на спину, наче мертвий. А єнот то майстер був битися. Підім'яв під себе собаку та й ну його тріпати. Правду кажучи, від собаки небагато залишилося, а те, що залишилося, вирвалося і навтьоки, у саму гущавину, ніби хто пальнув з рушниці. От братик єнот обтрусився, привів свого костюма до ладу, а братик опосум усе лежав, як мертвий. Потім обережно підвівся, озирнувся, та як кинеться бігти, тільки його й бачили. Іншим разом зустрілися опосум і єнот. Каже опосум: «Здрастуй, братику єноте, як справи?» А єнот руки в кишені, навіть вітатися не хоче. Що ж це ти носом крутиш, братику єноте? Запитує опосум.
Я з боягузами і розмовляти не хочу, відповідає єнот. Іди, куди йшов. Опосум образився. Жах. Хто ж це боягуз? Чи не можна дізнатися? Та ти, звичайно, каже єнот. Дуже потрібні мені такі приятелі, що падають на спину й удають із себе мертвих, тільки но справа дійде до бійки. Опосум, як почув ці слова, та й ну реготати. Невже ти гадаєш, братику єноте, що це я від страху? Чи не думаєш ти, що я злякався якогось там псиська? І чого мені було боятися? Я ж чудово знав, що якщо я не впораюся з цим собакою, то ти завдаси йому перцю. Та я просто лежав і дивився, як ти тріпаєш його, та чекав, коли прийде моя черга побавитися. Але єнот тільки носа наморщив. Розповідай казки, братику опосуме. Тільки доторкнувся до тебе собака, як ти одразу ж перекинувся й удав, наче мертвий. Але ж кажу тобі, братику єноте, що це зовсім не від страху. Я одного тільки й боюся в світі – лоскоту. А коли цей пес ткнувся носом мені в ребра, я розсміявся. Та так розібрав мене сміх, що не поворушити ні рукою, ні ногою. Звичайно, це його щастя, що я боюся лоскоту, бо ще хвилинка, і я розірвав би його на шматки. Бійки я не боюся аж ніяк, братику єноте. Але лоскіт – це справа інша. З ким завгодно згоден я битися, але тільки цур без лоскоту. З того самого дня й досі так боїться лоскоту братик опосум, що тільки торкнешся йому між ребер, як він падає на спину і регоче до упаду, що аж не може поворухнути ні рукою, ні ногою. Кінець казки.